Добрий день, це програма «5 хвилин про Китай». Я ваша ведуча Лісян. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються у Китаї цього тижня. 20 жовтня у Пекіні відкрився четвертий пленум Центрального комітету Комуністичної партії Китаю 20-го скликання. Генеральний секретар ЦК КПК Сі Цзіньпін виступив з доповіддю про роботу від імені Політбюро ЦК КПК і дав роз'яснення щодо проекту пропозиції ЦК КПК з розробки 15-го п'ятирічного плану соціально-економічного розвитку країни. Будучи усеосяжним документом, що визначає напрямки розвитку Китаю, п'ятирічні плани передбачають цілі стратегії, пріоритети та політичні орієнтири країни у різних галузях. Починаючи з 1953 року, послідовні п'ятирічні плани дозволили Китаю здійснити диво швидкого економічного розвитку при збереженні довгострокової соціальної стабільності, ставши важливим підходом в галузі управління. Четвертий пленум ЦК КПК 20-го скликання задав тон 15-му п'ятирічному плану, що визначає напрямки розвитку другої за величиною економіки у світі на період з 2026 по 2030 роки, який стане вирішальним етапом на шляху до того, щоб Китай в основному здійснив соціалістичну модернізацію до 2035 року. У сьогоднішній програмі давайте розглянемо розвиток Китаю за останні 5 років. За останні 5 років Китай досяг помітного прогресу у якісному розвитку економіки за рахунок інновацій і внутрішнього попиту, що зростає, та подолав абсолютну бідність, досягнувши мети повної побудови суспільства середнього достатку. З 2021 по 2024 роки Китай зберігав середньорічні темпи зростання ВВП на рівні 5,5%. ВВП на душу населення у Китаї в минулому році досяг 13 445 доларів США, що дозволило країні увійти до першого ряду серед держав з доходами вище середнього рівня. Країна прагне активізувати науково-технологічні інновації та досягти проривів у ключових галузях.
В останні роки країна розробила високопродуктивні чипи, передові операційні системи та великі моделі штучного інтелекту. Також були досягнуті значні успіхи у таких сферах, як квантові технології, пілотована космонавтика та дослідження глибокого космосу. Ініціатива країни Ши плюс сприяє розвитку наукових досліджень і промисловості, а також створенню нових сценаріїв споживання. Водночас, як світовий лідер у галузі зелених технологій, Китай буде просувати зелену трансформацію усередині країни, одночасно сприяючи глобальним діям у галузі клімату завдяки своїм економічно ефективним продуктам і технологічній перевазі. На пленумі, який відкрився у Пекіні у понеділок, розглянули проект пропозицій ЦК КПК щодо розробки 15-го п'ятирічного плану економічного і соціального розвитку країни. У період з 2026 по 2030 роки Китай продовжить просувати реформи у всіх сферах і прагнути до відкритості на високому рівні. Понад 300 реформаторських заходів, намічених на третьому пленумі ЦК КПК 20-го скликання, повинні бути повністю реалізовані у період 15-ї п'ятирічки. У зв'язку з тим, що 2026 рік стане першим роком для початку реалізації 15-ї п'ятирічки, китайська модернізація під твердим керівництвом КПК готова відкрити нові горизонти у всіх аспектах. Очікується, що завдяки об'єднаним зусиллям усієї країни і більш глибокому міжнародному співробітництву Китай буде неухильно наближатися до досягнення намічених цілей. Це 5 хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.